Дмитро, файний чоловік.
Я бачу.
І квартири шукає на бон-бон. Дідусь.
Я за період своєї роботи створював декілька проєктів житлових комплексів з нуля. От. І у Львові ми будували, і в Умані будували, якщо знаєте, де Умань, то Софіївський парк, та.
Та Умані. Да.
І в Кам'янці-Подільському будували житлові комплекси. Я займався повністю створенням з нуля всіх проєктів, планування, фасади, щоб гарно було, щоб люди бачили якусь інфраструктуру і так далі. Тому, якщо якісь інвестори також є, то я залюбки беруся за роботу і створюю проєкт.
Добре. А де ж вас знайти в інтернеті? Не ти.
Підписуйтесь на сторінку ріелтор крапка ка пе в інстаграмі або в Фейсбуку.
Зараз запишу.
ріелтор крапка ка пе.
Та де ти заповниш?
Я вже записую.
Запиши.
Дубль два. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту? Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід. Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Раз.
Поздравляю тебе,
Що то ж я не пацан з тим не там.
поздравляю тебе. Квіти, квіти. Саме головне це квіти.
Зорі ясні на Дніпро.
Дай.
Стефанія, мамо, Стефанія,
Розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона розкажи мені, мамо, колись.
Розкали мені, мамо, колискову.
А на роботу хто буде йти?
О, ой, Сашка, давай газку, ну його нахуй холодно. Сніг впав.
В курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. двадцять четвертого лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо? А це що, типу, виходить, що ти не... в- Що? Е, як це так понімати? Та й таке.
Оце що ти взяв?
Але ще дев'ятнадцять. Ти даєш мені.
Що це?
На олій, на муку.
Що це?
Гроші.
Які?
Тисяч твої.
На.
Біля озера у літню ніч ми з тобою були віч на віч.
Обычный актив длиной миллиард.
А вони
Но в них залог выживания экосистем.
Пара-пара-па-парарарам.
телевізора дам.
Парарам, парарам, парарам.
Они долго ждали, когда можно будет вволю наесться
Парарам, парарам, парарам. Та й сон, та й сон, мені щоночі сниться.
солнечную энергию, переработанную и концентрируют ее в
Вона мені сміється.
Ой, сміється.
прозрачный жир, который хранится в виде капель в их
Ей, це реп.
То це реп.
теле.
Це репчик?
Ха-ха.
Як спалось?
Бутилированное арктическое солнце.
Всі подивись.
Вся эта энергия заперта под толщей льда.
Ой-ой-ой, а мені сміється.
А як темно ся в нас тут темно.
Мені сміється.
Нас темно, тут нічого не видно.
Тайсон, Тайсон, а мені сміється.
А ми легко тусуємо в землі. Ти що, Ендер Шикарі? Ти що, Сліпнот?
А? Що?
Диви, яка красива. Тільки тут треба, щоб ти тільки в тій сорочці була і все.
Правильно, щоб тої сорочки не було.
Диви, які класні, дивись. Ну ж гарне, блін, українське. Отут защібне.
Красиво вишивка.
Супер. Це все ручна робота, бо якщо що.
М'ягенькі, м'ягенькі.
Ну а що м'ягеньке, а що має бути тверденьке? Ну, а ну трохи далі відійди.
Чекай, бо я, я не в спідниці, Саша.
Диви, який класний. О, супер. Тут темно, але видно, що дуже файне.
То воно якесь пришиблене.
Тихо.
Тихо.
Добре, що ви розумний.
Що тихо.
Та я дурний.
Розверніть.
А ну розверни.
Ой, яке красиве. О, це, о, це красота.
Бабуся, це ручна робота. До свидання.
То що тобі діти погано
Приміряєш?
Да.
дають?
Приміряєш потім?
А де воно?
Приміряти зараз?
Коли захочеш. А хочеш зараз? Дай зараз.
У вас просто цибуля, щоб не згоріла.
О, я виключу.
Ой, ой!
Ради такого мероприятия можна.
Ходи до мене.
А ну.
Бабуся, я тобі тоді давав, прогадав, а ну, надяни цього.
А. Саша, я не буду вдягати.
А це во надяни.
А ну возьми, це внук.
Подивись.
Подивись просто.
На піджак чи що?
А, подивись просто.
Подивися, а, Аня, Емені.
Тихо.
Хоче подивитися. Ні-ні-ні.
Подивись просто.
Ну, нащо мені це?
Подивись.
Ну, це, це, якщо це вже не понравиться, то я вже не знаю.
Тако треба було більше.
Щоб корінь, корінчика має бути дони, донизу, да?
Тож більше треба було копати, а тут нема розкаля.
Та нормально буде, воно вродить. В мене все вродить.
Так.
Оп-оп-оп.
Чекай, треба трошки притоптати.
Тако ножками. Притоптати?
Да, господи помилуй.
А що так має вродити краще?
Так, так роблять, так.
Так. Це буде, коротше, саме вкусне смородина в нашій житті, я так розумію, да?
Да. Десь борону не треба.
Ні, буряна ми забираємо бур'янчик. Давай, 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 давай. Топ, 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 топ.
Притоптати. Ой,
Чекай, куди подиш?
хай родина, слава Богу.
Все, будемо їсти смородину вже е, ну, наступного літа виходить. Смородинка.
Щоб мир був на землі. Все. Да, там ссылочка внизу. Підписуйтесь, замовляйте. Бігом до праці. Все, пішли.
Всім привіт! У нас прекрасна осінь, е, дуже файна погода. Е, Не вистачає тільки миру, але ми, не гниляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей е, дв- дві смородинки, два кущика таких красивих. І от сьогодні, перше листопада, вирішив їх сьогодні такого файно, красиво, культурно е, одобрити, посадити. От, і побачимо, ну, процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садив з бабусею, тепер теж е, такою традицією не оминаю поруч. Тому все, е, б'ємо до роботи. Ми пішли працювати.